До нас долучається Анастасія Пустовіт, акторка і волонтерка. <clears throat> Анастасія, вітаю!
Доброго дня.
Сподіваюсь, ви чули хвостик нашої розмови із Світланою. Вас назвали продуктивними силами опору. Я, в принципі... <laughs> Ну, а хто, а хто, як не ви, повинні нести в маси е, світле і корисне, як акторка, і хто, як не ви, як волонтер, має відчувати і відчуває дуже, що називається, от тонко відчуває те, що відбувається там на передовій. Отже, війна триває, роботи повно. Давайте почнемо з того, як давно знімалися?
М, Ще раз перепрошую.
Як давно знімалися? Ви все ж таки акторка.
А, знімались ми насправді недавно, це було в листопаді. Ми відіграли чотирьохсерійку, відзняли е, саме якраз про евакуацію з тимчасово окупованої Київщини на той момент. Тобто ми брали саме якраз е, той період початку повномасштабного вторгнення а, і знімали серіал безпосередньо про волонтерів.
Ну, це ви вважаєте, що знімали самі про себе?
Ну, так, я не займалася евакуацією, але розумію, з чим приблизно стикалися люди, які, які це робили.
Вам ваша популярність дозволяє якось більше працювати як волонтеру ефективніше?
Так, безперечно, от недавно, знову ж таки, я намагалася там двічі зайти в Твіттер, тому що це така соцмережа, яка дійсно допомагає закривати досить швидко великі збори. І от вдруге в мене знову вийшло більше охопити підписників і поспілкуватися там особисто з деким, і знайти класні контакти. І якщо ви знаєте, є такий пан Євген Лір, це прекрасна людина, і зараз він вже другу автівку передає на п'ятдесят третю РУПАК, і це тільки завдяки соціальній мережі, Твіттеру, і тільки завдяки тому, що я акторка, і він мене знає за кінороботами. Тобто він полегшив е, мою роботу і покращив ефективність роботи е, підрозділу п'ятдесят третьої РУПАК безпосередньо на Авдіївському напрямку.
Як бути сильним, коли відчуваєте, що все йде погано? Ваша формула?
Спорт.
Спорт?
Так, ну я багато чого намагалася перепробувати за цей час, але перше – це спорт, і друге – це вмикатися всю свою тривогу, злість, гнів, перетворювати в якусь корисну справу. Тому, мені здається, збори, закриття зборів, допомога безпосередньо військовим, тому що так, ми відчуваємо тут напругу, тривогу, нам страшно, ми не знаємо, що буде далі, але там в рази важче, і тому ви можете послабити свою власну тривогу тим, що ви зможете контролювати хоча б щось, що підпадає під ваш контроль. Умовно, зібрати на пару дронів – це є зона вашого контролю. Ви можете зібрати на ці два дрони і передати. Ви не можете врятувати хлопців там від кабів, від фабів, від градів, танчиків, артилерії. Ну, Зрозуміло, що, на жаль, ми не можемо врятувати їх, витягти звідти, якимось щитом огорнути, це нереально. Але попередити наступ, умовно, тим самим тепловізійним дроном або знищити танчик еф пі ві-шним або еф пі ві-шним дроном, який ви передали, таким чином ви рятуєте життя піхоті. І це безпосередньо ваша робота, яку ви можете виконувати. Також, також це медичка, яку ви можете передавати там, я не знаю, і Таті Кеплер, і безпосередньо Азову, або третій штурмовій. І таким чином ви теж можете підвищити шанси на виживання тих самих військових.
От, шановні глядачі, це, знаєте, такий простий рецепт від Анастасії Пустовіт, коли вам страшно, коли вам неймовірно страшно. От Настя йде в спортзал, от, а ви можете знайти, наприклад, на Фейсбуці Настю, яка постійно поширює, значить, баночку на збори. До речі, постійно і звітує про ті збори. І що із останнього такого чималого вам довелося зібрати? Я знаю, що це переважно там третя штурмова, п'ятдесят третя Рубак, це Азов, хлопці звіти теж постійно надсилають, але от з, з останнього що вдалося зібрати?
Ну, нам вдалося за три дні насправді зібрати більше ніж півмільйона, і мені вдалося забезпечити майже закрити весь список третьої штурмової, з яким вона прийшла іще до початку а, гострої фази боїв за Авдіївку. А, нам вдалося забезпечити вісімдесят відсотків списку, тобто там лишилося всього ем, два таких моменти. Це один будуть, буде пластик для три де принтерів, але він майже закритий там завдяки моїм друзям. І одна ще деталь, яка просто я чекаю, коли вона приїде, тому що ви знаєте цю блокаду на кордоні з протестувальниками, і насправді у нас величезна кількість комплектуючих застрягла на кордоні, і це дуже робить надзвичайно складним нашу задачу по забезпеченню військових. І також п'ятдесят третю РУПАК сьогодні я офіційно вже закрила їхній запит, який був частиною цього великого збору. Ми закупили двісті ві ті екс або відеотрансмітери. Це спеціальна деталь, яка встановлюється на еф пі ві-дрон, покращує сигнал, пілот краще бачить дрон, яким він літає, тому що ви знаєте, що подавлення ребами, особливо на Авдіївському напрямку, воно просто колосальне і неймовірне, і як з нашого боку, так і з їхнього, ну, це зрозуміло чому. Тому ці е, комплектуючі вкрай необхідні, вони покращують роботу е, самих еф пі ві-дронів і покращують, ну, полегшують безпосередньо сам зв'язок е, дрона з пілотом. А, і ми закупилися от сьогодні, на даний момент, за три дні ми витратили сімсот тридцять шість тисяч. А зараз я збираю там на два тепловізійні дрони для підрозділу Азова, в якому служить Олексій Самойленко, це відомий актор, був до війни. Зараз під час початку повномасштабного він вступив в лави Азов, і там Досить таки успішно виконує поставлені перед ним задачі, за що ми йому дуже вдячні. Як акторська спільнота намагаємося по можливості йому допомогти і забезпечити.
Настя, дуже дякую, бо зараз нас викинуть з етеру, бо ми перебираємо весь час. Спасибі вам величезне. Шукайте Анастасію Пустовіт в Фейсбуці. Будь ласка, допомагайте нашим оборонцям. Страшно, не страшно, ви знаєте, що робити. Настя, спасибі. Дякую всім глядачам, хто був з нами.